Вітання. Італія з п'ятнадцятого року, це Салерно, мене звати Світлана, Італія Лючія, Лючі Світло. Це мій відео «Духовний щоденник». Дух Святий говорить, що важливо ще. Моє друге відео. Джинси я собі вже помітила морем. <laughs> Алілуя. А, море я дійсно дуже люблю. І перше місце, куди я потрапила, це була Пескара. Я допомагала знайомій, яка не бачила внука а, два роки. Тоді почалося вже вторгнення на околицях Луганська і інші області. А, і я якби так три місяці побула по туристичній, вона каже, лишайся. А я ні, не лишусь, я хочу в Україну, ностальгія. У мене все що жовто-блакитне мені в очі попадалось. І вона каже, якщо ти е, потім за, е, захочеш повернутися, то до мене не звертайся. Там в Україні може вже і Путін, це тоді п'ятнадцятий рік, да? Каже, вона з'їздила, повернулася вже, звісно, я її замінила, працювала з її е, сеньором дев'яносторічним. Він навіть сам магазин казав, буде ходити, то він так і робив, на велику їздив. А, а чому? То що у них немає цієї програми, що сімдесят готовим уже погрібальні причандалля. Ні, в них такого немає. А, ну, там уже якісь маленькі копійки вони складають, щоб так до дев'яноста п'яти мінімум наскладати. Тобто в них програма е, молитися, ходити в церкву все-таки, бо е, землетруси активують у них страх Божий. І я була свідком землетрусів, а, і обвалених будинків. І бабцю, я тоді працювала ще з бабцею тут неподалік Салерно. Такою неадекватною, ну, з Божою помощю я змогла протриматись. І пригадую, як шаталася люстра, як я бігла бабцю забирати з балкону. Перше, що падає, це балкон. Тож, Дух Святий, говори, що ти хочеш цим сказати. Що важливо цінувати життя, яке Бог нам дає. І наші тіла – це храм Духа Святого. І ми можемо їх використовувати на славу собі або на славу Бога. Да? І ми можемо щось робити із нада, а можна із любові, да? Яку дає Бог. І це постійна боротьба в нас самих, оця боротьба добра і зла. Рекомендую лекції Керолайн Ліф. «Мы созданы, чтобы любить». Є така тема, в неї дуже багато ще книг. Вона християнка, яка досліджувала мозок понад двадцять років, як вчена також. А, з лекціями тепер вона аудіокниг на багато, перезагрузить свій мозок, да?
Нам ця перезагрузка треба щоденно. Подивилася новини, все. Получається, в свій храм запустила не те. Ну, вау. А, птахи <laughs> злітилися. А, і наш храм, як Ісус виганяв з храма все погане, да? Все, що не потрібно, бо що було в храмі. А, в дизайні Бога, а, що там було? Да? Була мінора, яка символізувала наше тіло також. От мінора, вона, там є виходи, да? І вони світяться. І в нас в тілах є такі дирочки, виходи. Ну, тобто, взяти нас як брівно, да, ніби, а тоді всі виходи повраховувати, да? Очі. Що дивляться наші очі? Уші, що слухають наші очі? Рот, що говорить той наш рот, да? Язик наш той. Чи помазали ми його для Бога, чи а, щас так, що пішло, те пішло. І, звісно, тоді вже треба каятися. І нам, жінкам, особливо в період критичних днів, то особливо актуально, бо якийсь такий дисбаланс йде. І я особисто знаю то, я попереджаю знайомих, друзів, рідних. Кажу, в ці дні я особливо чутлива, будь ласка, <laughs> не затрагуйте дуже такі чутливі теми. Бо тоді починається така шторм, шторм і буря, да? І то чесно. І пізнаючи себе в Богові, ми розуміємо, що ми дійсно не роботи, ми маємо емоції, ми маємо а, свої уподобання, звісно, свій характер неповторний. Тож Ісус обрав дванадцять учнів, всі вони різні. І так як е, кажуть, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ну, в Іуди був друг Ісус, взагалі-то. Як можна сказати, що Іуда не той? І, і вже сам Андрія Шаповалова, і потім глибше Дух Святий торкався, що дійсно Іуда просто що удавився, це було погано, але в пророчестві було про нього проговорено, що продасться, да, Син Божий, тридцять срібників, да, і якби, аби цього не сталося, вийшло, що Біблія, типа, то вимісил, жарти, якась неправда. А, тобто він його підштовхнув дійсно до призвання, до виконання своєї місії. А, а той, хто був ніби поряд і друг, каже, та не йди, я тебе спасу щас, не йди. А він йому що сказав? Одійди від мене, сатана. І ми думаємо, У нас трапляються певні ситуації. От я е, поселила до мене нову сусідку з України, да? От вона не знає італійської, в мене є певний досвід, я багато разів вже могла б звідси піти. А так як я християнка, а, я слухаю Духа Святого. От. І хоча там предлагали і тисячу зарплати, і інші, думаєш, ну, зараз піду за грошима, а це не те, я не йду ще за Богом тоді. А я хотіла йти за Богом, я чувствувала гармонію, коли я лишалась тут. І дійсно Господь так працював через мене з моїми сусідками, до яких я поселилась. В результаті їх виселили. Ну, е, з Божою допомогою, е, ангели, напевно, да? Бо одна – це мама трьох дітей, і діти попередньо були вже в Германії. Вона каже, приїхала на пару днів і втекла оттуда в Італію. Ну, так як менша донька там, що то якимось окультом мені ніби кажеться, займалась, і вона їй навіть чер... чорну зірку перевернуту нашивала. Я кажу, мама, ну я б не підтримала це. Я почала про то говорити, що кажу, це опасний люк у системних розстановках, якщо ви бачите, або ваші рідні, знайомі, а, вони малюють якусь там лужу крові і, скажімо так, в чорному одязі, да? То вже окульт, то вже демони атакують, то вже треба молитися, а не підтримувати і додавати їм оцих окультних знань. Тобто вона та, що та зірка, це просто матеріально, не духовним. Ну так, тобто ви дали їй владу сатани, і ще вона там в Германії, і хто знає, що там буде далі з нею, тобто доньки вісімнадцять, двадцять одного мозок ще там доформується. Якби, тобто, мої ці капання з Духом Святим, вони на неї вплинули, вона таки виїхала в Германію вже там. Другий покапала, вона поїхала до свого таки хлопця з Божою допомогою, да, і слава Господу. Ну і Господь дав третю, ну це мені, ми тепер вдвоєм, яка взагалі без знання мови, навіть моря не бачила. І тобто, я з радістю ділюсь з нею цим досвідом, який я тут набула. Да? І для мене це таке щастя. Я оціню о, цей тиждень, що я ділилася з нею, о, ну, напевно, мільйон доларів. Так. Бо це людина, яка, коли я поїхала на підробіток на день, яка просто проридала цю, цілий день, бо вона їхала з Мілана і там з одним євро, да? І вона, не знаючи мову, і, і в неї проблеми були з телефоном, молилась просто, і, виходить, Господь передав мені її. І скільки оцінити це? Це дуже безцінно це.
Взаємодопомога, так? Тож в цьому нам потрібна Божа мудрість. Йти шляхами Бога, не дивитися на те, що там кошти, не кошти. А, і головне, щоб душа була у нас з Богом, да, і нехай це буде вузька дорога, да, але вона щоб була до Бога. О, тож і собі, і вам нагадую, я б ще то переслуховуватиму, і так воно і буває. Рекомендую з духа ще раз Керолайн Ліф лекції. Набираєте. І, звісно, лекції «Теологія тіла». Це всім уже кому за шістнадцять, «Теологія тіла», отець е, Майк Сміт. Є там п'ять лекцій про тіло і духовність, яку написав Іван Павло Другий, до речі, цю книгу. А і він описує в лекціях. Дуже це потужне слово для майбутніх сімейних пар. А, тож теологія тіла. І ще є теологія тіла українська, наберуть в Ютубі, там теж.